Народе, всім привіт і давайте трохи побігаємо в лісі. По-перше, я хотів би сказати велике дякую Олексію Кидику і Богдану Гоголіну. Я сподіваюся, я правильно вимовив ваші імена за підтримку каналу. Це дуже приємно і це дуже мотивує. Якщо хтось ще хоче підтримати канал, то посилання на банку є під кожним відео. А тепер давайте трошки до лісу.
Punch first.
Давайте виберемо Вай.
Ask questions while punching.
Один із підписників попрохав мене зіграти в ліс і розповісти щось про цю роль. Що я можу сказати? Я вважаю, що ліс не такий важкий, як люди думають. Все, що вам треба робити, це зачищати локації саме в лісі. І, будь ласка, не крадіть кріпів на лінії. Це дуже часто трапляється, коли ліс виходить і просто починає фармити лінію. Замість того, щоб дати можливість людині на тій ж лінії пофармити і здобути своє золото. У вас в лісі достатньо об'єктів, просто йдіть туди і займайтесь цим. По-друге, за 4 зачищених локації в лісі у вас покращиться ваш смайт. І це буде добре для всіх. Повірте, це буде добре для всіх, в першу чергу для вас. Мені не дуже подобається, що забрали червоний, тому що інколи він справді допомагав, і я не розумію, чому не можна було лишити обидва, але є як є. По-друге, будь ласка, я так часто зустрічаю в лісі людей, котрі взагалі не забирають об'єкти.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Не те, що не забирають, вони навіть не намагаються підійти і забирати об'єкти.
Here I come to save the day. Or
Тому, будь ласка, якщо ви граєте за ліс, перше, що вам треба робити, слідкувати за тим, щоб об'єкти були забрані вашою командою, тому що вам
Minions have spawned.
if I want your opinion, I'll beat it out of you.
треба буде допомогти команді, а це найкраще зробити, якщо в неї будуть бонуси, котрі дають об'єкти. Тому, будь ласка, будь ласка, забирайте крабів і забирайте драконів і жуків. Будь ласка, герольди – це чудова річ, але треба дивитись по тому, як розвиваються події на вашій карті. Якщо першу башту вже забрали, то немає сенсу йти і забирати першим герольда. Спробуйте забрати дракона, тому що дракон вам набагато більше дасть бонусів, ніж той же Герольд, якщо башти вже немає.
I'm doing this my way. I stands for life.
Якщо First Blood башні робити, то, звичайно, Герольд – це чудова річ, тому що золото швиденько для команди – це прекрасно. Але в інших випадках, будь ласка, будь ласка, дивіться на те, що відбувається взагалі на карті.
Who needs a beat down? Smash and grab.
Тому що це важливо в першу чергу для вас, для вашого розуміння, куди вам підійти, де допомогти, кого можна добити. Це завжди чудово працює. <clears throat> І не забувайте про те, що ганги – це чудово, але тільки коли це не заважає вам пофармити і якось там...
Let's get to the fun part.
А, він втік. Він втік. <clears throat> Якось безпечно вийти. Тому що просто смерть, тому що вам так захотілось, ну, це погана ідея, тому що золото воно завжди вирішує багато проблем, особливо на початку гри.
First blood. Enemy slain.
І, будь ласка, не помирайте просто заради того, щоб
Let's get cracking.
зробити вигляд, що ви допомагаєте вашій команді. Ваша команда повинна дійсно розуміти, що ви можете підійти, ви можете допомогти, тому що якщо ви бачите, що команда відходить, а ви приходите на лінію і кажете, от я зараз буду битися, ну, треба розуміти, що команда відходить, команда не хоче з вами зараз вступати в бійку, їм треба купити предмети, їм треба ще щось зробити.
Let's get to the fun part. Smash and grab.
Вони відходять, і вам треба це розуміти, а не влітати і потім <laughs> жалітися в чаті, що а чому ж ніхто вас не підтримав? Ну, тому що ви прийшли, ви схотіли щось робити, а команда вирішила інакше. І не забувайте про це. Так, ну, зачищаємо ліс. Зачищаємо ліс, намагаємось якомога швидше взяти п'ятий. І щось уже думати.
Danger.
А думати ми не так багато чого й можемо.
Let's get cracking.
Просто злякаємо їх. Ой, щось вони там усією командою бігають. Я не знаю, на що ми туди йдемо.
Ally slain. Ally slain.
Я, мабуть, не доб'ю.
You have slain an enemy.
Добив. Ну, добре.
I'm doing this my way.
<clears throat> До побачення. <laughs> Ні-ні-ні, то перестаньте. Ну, що ви робите?
You have been slain.
Ну, і на що ми всі там билися? А, таке собі. Ну, добре, Twisted Fate принаймні сказав, що він не туди влетів, і це чудово, але ми померли, можна сказати, ні за що.
Plan? I don't need a plan.
Якби був ще хтось, можна було б спробувати їх вбити, а так я витратив ульту і вже поганенько було там. Та й можливості якось відійти теж, тому що я не встиг <laughs> протиснути кнопку і через це витратив багато часу.
No need to be down.
Так буває, нічого страшного, ну, типу, всі помиляються, всі помирають. Головне отримувати задоволення від гри, як я кажу. <laughs> Ну і не фейлити, не бігати за
Plan? I don't need a plan.
Enemy slain.
ворогами, будь ласка. Я стільки разів бачу, Просто гігантську кількість разів я бачу, як бігають за ворогами. Ну не треба, ну серйозно. Якщо це не 100% кіл, зробіть щось краще на лінії, пропуште її, побийте башту, що завгодно, але, будь ласочка, не бігайте за ворогами, воно вам точно не треба.
Piltover's finest.
От серйозно.
Danger.
Він не буде.
Danger.
А може буде. Та перестань, та перестань. Що ти хочеш? Ну, і ніхто не допоміг. Вони витратили дві ульти.
Enemy killing spree.
Вони витратили дві ульти. І що? І ніхто не допоможе? <clears throat> Вибити дві ульти і померти непогано, але... А який сенс? Який сенс?
Who needs a beat down? Top turret is under attack.
Я йду сюди.
On my way.
Я йду сюди, а ви як хочете. Я сподіваюся, що моя команда мені допоможе, але бути впевненим в цьому не можна, знаєте, ніяк не можна. Ну, я на об'єкт, ви як хочете.
A little Middle turret is under attack.
Ви можете робити все, що завгодно, знову Галіо. Ой, ну де ти взявся? Де ти взявся?
Enemy slain.
Непогано, непогано, але мене все ще б'є дракон.
I'm doing this my way.
Мене все ще б'є дракон. <clears throat>
One girl wrecking crew.
І вони все ще тут сидять. Ну, я не знаю, я буду пробувати. <laughs> Пробувати тихенько забити, а там вийде як вийде.
Enemy slain. Shut down.
Я сподіваюся, вони сюди тягнути не будуть.
Enemy slain.
Тому що це було б неприємно для мене в першу чергу.
Double kill.
І я сподіваюся, о, непогано.
Enemy slain.
Дуже непогано, дуже непогано.
Triple kill.
Triple kill. Чудово!
Killing spree.
<laughs> Чудово. Я по-тихому забрав дракона, вони зробили triple kill, все прекрасно.
Your team has slain the dragon.
Я міг би допомогти команді і, скоріш за все, просто витратив би час, котрий, ну, ніяк би ми не реалізували, а так, бачите, я тихесенько собі взяв і забрав дракона, що допоможе моїй команді.
Let's get Attack the Rift Herald. Ally slain. Shut down.
Принаймні, спробуємо якось це реалізувати. Тим паче, що їхній ліс на горі, і я це бачу, і для мене це плюс. Знову ж, я дивлюсь на карту, я дивлюсь, де їхній ліс, куди він перемістився, чи взагалі він пішов на об'єкт.
Enemy slain. Attack the Rift Herald. On my way.
І треба не забувати цим користуватися. От і все.
Your team has slain the Rift Herald.
Ой-ой-ой. <laughs> Я злякався наших. Я заговорився і не побачив, що це наші прийшли. Швиденько протис <laughs> кнопку, тому що це було прям неочікувано, я б сказав би. Ну, тут немає сенсу
Enemy slain.
I'm doing this my way.
накидувати. Тим паче, що він тут сидить. Він тут сидить.
Here comes the punchline.
Я пішов вниз. Ніби я пішов вниз. Я не хочу нікуди йти.
Bottom turret is under attack.
Ну, я, мабуть, зачищу поки тут все це діло, тому що наверх далеко було бігти, а тут не було сенсу кидати. І тому маємо те, що маємо. Твістед, ти там живеш? Я сподіваюся, що живеш.
Piltover's finest.
Я біжу, але, багато але.
Ally slain.
Він полетів. Він полетів, а мені немає сенсу. Ну, я не знаю, вони знов прийшли. Ну, коротше, <laughs> якось тут так невдало все це діло відбувається, що прям, ну, я не
Who needs a beat down?
Enemy slain.
знаю. Я сюди Герольда кину, а ви розбирайтесь, як хочете.
Middle turret is under attack.
<clears throat> Тому що, по-перше, вони там удвох, по-друге, вони підпушують мінус один чувак там.
First turret destroyed.
I'm doing this my way.
І для нас це прям великий бонус. Десь він сюди повинен бігти. Але я його не бачу. Капець, тут налетіло їх.
Ally slain.
До побачення.
Killing spree.
<laughs> До побачення.
Enemy slain.
Ну, я відходив, бо вони за мною бігли, і це було неприємно для мене.
Killing spree.
Чи долетимо? Ми не долетимо.
Rampage.
Ну, він все одно помер, тому, в принципі, ми нічого не втратили. Давайте спробуємо забрати башту. Повинні, мабуть, у нас вистачить часу, вистачить демеджу на те, щоб це зробити.
Enemy turret destroyed.
Чудово, ми забрали башту.
Get to the fun part.
Давайте глянемо, що там їхній синій. Немає. Тут все зачищене. Ну і добре. Тоді я, мабуть, піду предмет отримаю.
Enemy turret destroyed.
Plan?
Або
I don't need a plan.
Danger.
Here comes the punch.
все ж таки вб'ємо його.
You have slain an enemy.
Та перестань.
Piltover's fun.
Unstoppable.
Чудово, чудово. <laughs> Ми неочікувано просто <laughs> розібралися з двома, і давайте я полетів, а ви там, якщо хочете, справляйтесь. Я ж кажу, треба завжди одним оком дивитись на карту і розуміти, де що відбувається, і таким чином знати, чи треба вам кудись підійти, чи взагалі не треба, чи можна просто собі стояти в лісі і бити вовків, і не думати ні про що.
I don't need a plan.
Тому що
Piltover's fun.
Enemy slain.
розуміння вашої команди, розуміння того, що взагалі відбувається на карті, це для лісу важливо.
Rampage. Ally slain.
Але чи це важко? Ну, ні, це не важко.
Shut down.
Ви просто подивилися, ага, там моя команда злилася повністю, і немає сенсу туди підходити і помирати п'ятим.
Ally slain.
Тому я серйозно, я б не переймався цим моментом.
Vi stands for vice.
І просто тихесенько собі
I'm doing this my way.
пішов би на дракона і клепав би його, поки ніхто не бачить.
Unstoppable. Bottom turret is under attack.
<clears throat> Давайте. А, там вже буде видно. Їхній ліс тут бігає, оце неприємно. Але, ну, а що я можу зробити?
On my way.
Я нічого не можу зробити. Якщо він зараз застрибне, то нам буде каюк.
Bottom turret is under attack. Your team has slain the dragon.
<laughs> Але він цього не зробив.
Turret lost.
Це ж знову плюс для нас, мінус для їхнього лісу, що він так довго бігав, незрозуміло, що він там шукав, кого чекав.
Attack this champion. Enemy slain.
Ми тут, ми не встигли вдарити Герольда, на жаль, він зник, але в цілому ми забрали двох драконів.
Let's get cracking.
Ми непогано так наваляли їм.
Dominating.
У нас <laughs> якийсь дикий бренд, незрозуміло, що він там робить.
Enemy slain.
У нас непогано Твістед літає, і тому в нас є час займатися тим, що ми робимо, а це саме зачищаємо ліс.
Danger. Attack this champion.
<laughs> Налякали, налякали, ульта і полетіли. Та перестань, та перестань. Ну куди ти тікаєш?
Who needs a beat down?
Godlike.
Ну, до побачення. <laughs>
You have slain an enemy.
До побачення. Це було весело. Це було справді весело, якщо чесно.
Not
Ну, я б міг би віддати червоний, але він тут і так його візьме, тому, в принципі, можна не перейматися.
Piltover's fun.
У нас удвох тепер червоний. Давайте трошки підпушимо лінію. От бачите, зараз можна підпушити, тому що
On my way.
Твістед там навалює, Сена десь тікає, Сена втекла і
Let's get cracking.
Enemy turret destroyed.
Давайте, давайте. Трошки проштовхнути треба. Там же башта майже впала. А, вона взагалі впала. Взагалі чудово. <laughs> Можна не перейматися.
Plan? I don't need a plan.
Ally slain.
Полетіли? Мабуть, полетіли.
Enemy turret destroyed.
Де їхні злюки вороги?
Enemy slain. Ally slain.
Я не знаю, чого вони прийшли усі, що вони хотіли цим зробити.
Double kill. Rampage. You are on a killing spree.
Але, ну, <laughs> їхня команда здалася. Ми непогано наваляли, і знову ж, дякуючи об'єктам, котрі нам допомогли. Треба забирати об'єкти, будь ласка.
Victory!
Не псуйте фарм на лінії, не помирайте, щоб зробити кіли, тому що головне не кіли. І забирайте об'єкти. Це от найголовніше, що треба робити в лісі. Дякую всім за перегляд. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.